Зустрічі з лідерами, які надихають, стартували у червні. Першим гостем Смарт Мітінгс став рівненський видавець і телеведучий Віктор Данилов. Гостей, пов'язаних із мас-медіа, у першому сезоні проекту було чимало. Нині ж організатори вирішили суттєво розширити тематику зустрічей.
Перший сезон Смарт Мітінг ми жартома називали маркетинговим. Цей сезон ми називаємо управлінським, тому що плануємо запрошувати багато топ-менеджерів іноземних компаній, бізнесменів.
Банкір, президент джаз-клубу і громадський діяч Сергій Гемберг спілкувався з учасниками зустрічі про життєві цілі і цінності, ділився секретами успіху, як у 23 роки очолити перший іноземний банк у Рівному, що потрібно знати майбутнім топ-менеджерам, на які книги звертати увагу і які життєві пріоритети обирати.
Життя для того, щоб ми ділилися своїм досвідом, ділилися знаннями, які пережили. Я просто хотів донести молодим людям про свій досвід пережитого, про ті життєві принципи, які ведуть мене.
Відверта розмова з елементами психологічного тренінгу зацікавила багатьох молодих і активних. Хтось прийшов на Смарт Мітінгс уперше,
Це для мене дуже цінний досвід. Ось, і я дуже задоволений такими зустрічами і дуже вдячний, що є люди, які їх проводять. І також буду старатися виконувати якісь певні принципи, які нам там подаються.
а хтось уже має досвід співпраці зі спікером зустрічі, а отже завітав, чітко уявляючи, що саме почує.
Цього року я вперше була волонтером надзвичайно феєричного джазового фестивалю Art Jazz Cooperation у місті Рівному. З Сергієм я стикнулася як з чудовим керівником, людиною досвідченою, яка вміє правильно скерувати роботу.
Організатори впевнені, і постійним учасникам зустрічі, і новачкам почуте неодмінно стане у пригоді.
Я сподіваюся, що їхній досвід допоможе нашим слухачам у побудові успішної кар'єри.
У діяльності молодіжної організації Smart People навчально-освітні проекти поєднуються із розважальними. Достатньо пригадати феєричну телевечірку, яку цієї весни організували спільно з першим місцевим. Незабаром стартує новий сезон тематичних вечірок, а тим часом кожні 2 тижні на Smart Мітінгс активну молодь Рівного чекатимуть нові зустрічі з лідерами, які надихають. Віталій Голубєв, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.